Усім привіт! Нарешті я повернулася на простор Ютубу. Я для себе зробила такий величезний відрізок часу відпочинку від Ютубу, від монтажу, від будь-яких зйомок. Останній раз я знімала щось перед Новим роком, після чого були свята, і мені хотілося трішки відпочити. 2 місяці я нічого не знімала, 2,5 місяці я нічого не монтувала. І все-таки зараз до мене прийшла муза, і я повертаюся до свого каналу. Повертаюся я з тою ж темою, з якою я і починала колись вести свій канал, а саме з розпаковок покупок, які я роблю на китайських маркетплейсах. Ну, скажу, що це буде не така звична для всіх вже розпаковка, яку я колись знімала, тому що більшість товарів, які я придбала, я розпакувала одразу. Але я намагалася ними не користуватися, щоб коли прийде час відзняти для вас і показати свої покупки. Я не буду показувати вам усе-усе, покажу тільки те, на що останнім часом я зробила акцент. Акцент я зробила на брендові товари або копії відомих світових брендів і почала замовляти якісні речі. Нехай вони будуть дорожчі, але я буду впевнена у їхній якості і довготривалій експлуатації. І так, давайте почну я із найбільш свого любимого. В цій коробочці дуже популярна сумка від Gucci. Прийшла мені ось в такому брендованому пакуванні. Сама коробка була ще запаяна у плівку заводську. Тут є QR-код, який веде на офіційний сайт Gucci у Китаї. Є артикул. Ну, тобто, все як в оригіналі. Чесно кажучи, навіть не знаю, оригінал це чи ні, бо тут навіть пише Duty Free Shop. Можливо, це навіть сумка із Duty Free. А ось сама коробка на магнітах. Я не думаю, що якби китайці робили прям копію-копію, вони б заморочувалися так з пакуванням і коробкою. От можете навіть звук такий. Чуєте? Магніти. Ось така коробочка на магнітиках. І, власне, сама сумка. Є ось такий пильник, сумочка для зберігання. Також були ось такі документи. Тут митна накладна, чек і ще якісь сертифікати. Це митна накладна, ось такий чек з Гонконгу і щось типу сертифікату, чи це митна накладна. Суті немає, тому що китайці це все дуже гарно вміють друкувати і видавати за оригінал.
Навіть якщо це і копія, якась репліка, то дуже-дуже і дуже якісна. І показую вам, власне, сумку. Сам ланцюжок був також у захисній плівці. Замовила ось таку в білому кольорі сумочку, буду носити її влітку до сарафанів. Так, вона на защіпці, такий, дуже, до речі, м'яка шкіра. Немає ніяких сторонніх запахів, якогось такого неприємного запаху, як буває у китайських виробах. Ось одне відділення всередині. Тут є також ось така етикеточка, і під нею є артикул, вибитий, витиснений артикул на цю сумку. Ну, в принципі, тут також є логотипи. Сумочка дуже красива, дуже м'ягенька. У продавця є три варіанти цієї сумки, три різних розмірів. У мене середня 22 см, є ще більша на 26 і менша на 16,5. Така сумочка обійшлася мені менше, ніж 2000 гривень, вже з доставкою. Ще одна сумка, яку я придбала, це сумочка Coach. Цю сумку я вже обрала у чорному класичному кольорі. Знову ж таки, тут є QR-код, всі дані про цю сумку. Ось така звичайна коробочка крафтова. Відкриваємо її. Тут не було документів. Ой, пильник впав. Але був ось такий пильник, знову ж таки, захисний для сумочки. І, власне, сама сумка. Ось така сумочка з войлової шкіри. Вона така більш гладка, цупкіша. Ця сумочка вже має таку форму, тримає. В неї є два ремінці. Ось я одягла короткий ремінець, ношу її з коротким ремінцем, і є ремінець довший, щоб носити на плечі. Вона йде на магніті. Знову ж таки, тут кишенька ззаді є, тут кишенька, є три відділення, одне з них на замочку і малесенька ще міні-кишенька тут. Всередині також є усі логотипи, все вибите, все дуже якісно зроблено. Знову ж таки, немає неприємних запахів. Вся фурнітура також в логотипах, тут ще якась така штучка. Ну, в принципі, цю сумку я вигулювала у світ і скажу, що вона досить таки зручна. Зручна і містка. Це все, що було в цій упаковці. Далі, що я замовила? Я замовила пояс від Celine. Прийшло ось в такому подарунковому пакеті. Виймаємо, і тут у нас є коробочка. Відкриваємо коробочку, і тут у нас мішечок. Під мішечком у нас чек.
До речі, була ще... Ага, є карточка. І ось така карточка. В принципі, тут код продукту вказується, дата покупки. І я так розумію, що ім'я. Така пластикова карточка. Витягаємо сам пояс. І пояс у нас ось в такому захисному пильнику. Знову ж таки, я його вже розпаковувала, тому я зняла захисну плівку із пряжки. Пряжка ось така брендова Celine. Celine вибито. Так само є гравіювання ось ззаді, гравіювання на самому ремені. Ремінець також шкіряний, добре прошиті всі шви, не терчать ніякі нитки. Я не пригадаю, скільки мені цей пояс обійшовся, ну десь 1100-1200 гривень з доставкою. І я ним дуже задоволена. До речі, в коробочці також ішов такий інструмент для того, щоб робити додаткові отвори на поясі. У якості подарунку для себе на день народження від мамусі своєї я замовила косметику. Косметика іде оригінальна. Справа в тому, що китайці, ну, звісно, як і в нас дуже люблять, продають косметику, яка є тестерами у якості повноцінного продукту. Ось в такому мішечку прийшла мені продукція від Dior. Дивимося, що там всередині. Її я ще не використовувала, я спеціально все тримала, щоб відзняти вам і показати у відео. Що тут у нас є? У нас є тут ось такий тонік від Dior. Тонік для обличчя, інтенсивно зволожуючий лосьйон. Боже, який приємний аромат. Знаєте, мені, до речі, цей запах нагадує одні парфуми від Cartier. Чимось нагадують мені запах лілій. Далі. Ага, тут у нас 50 мл. 50 мл парфум Made in France. Всі, до речі, реквізити є збережені на упаковці. Також тут у мене є сироватка для обличчя 7 мл. Так, тут потрібно, ага, anti-age. Антивікова сироватка. Ось в такому тюбіку. Так світло падає. І ось ззаді. Ще одна сироватка, регенеруюча сироватка від Dior. Ось такий тюбик. І ззаді ось всі реквізити збережені. І ще тут був крем під зону під очі. Крем від зморшок, антивіковий крем 5 мл. Ось такий Ось такий кремчик, такий він ззаді виглядає. Ще я собі замовила палетку тіней Dior Backstage. Ось така палеточка в упаковочці. Я, звісно, її вже розпакувала, тому вона без захисної плівки. Ось така палетка і ось такі кольори. Я вже її трішечки-трішечки використовувала, можуть бути сліди від кісточок. Ось такі кольори, мої холодні кольори. Дуже бархатиста така текстура, дуже гарно розтушовується, не сипеться. Ну, в принципі, в тому, що це оригінал, я не сумніваюся. До речі, у якості подарунку це досить-досить хороша ідея замовити ось такий набір. Тобто, якщо ви не знаєте, вгадаєте ви людині чи не вгадаєте по продукції, підходить вона чи ні, такі маленькі тестери можна спробувати використати і підійшло, можна замовити повноцінну версію. Ще я собі замовила окуляри. Окуляри Prada. Дуже популярна модель, зараз вам її покажу. Дивіться, прийшло ось в такому чохлі. Знову ж таки, є тряпочка для окуляр, є карта покупця. Ось така. Є ще якась книжечка на різних мовах. Це інформація про виробника. Давайте покажу вам самі окуляри. Ось такий чохол прийшов. Відкриваємо і ось такі окулярки. Звісно, я їх ще не використовувала. Сонечка в нас не було. А ну, зацініть, як мені. Ну, от така, це дуже популярна модель. Неодноразово бачила, а у нас, до речі, в люксоптиці вони продаються. Вони такі досить міцні, досить так тримаються добре, при тому, що вони виглядають широко на обличчі, вони не спадають. В принципі, ну, ось тут я відчуваю, що вони мені по розміру підходять. Відносно мого обличчя вони мені здаються заширокі. Але, в принципі, кажуть, що це така модель, що вони тут повинні відступати, тому не знаю, не знаю. Як мені, напишіть у коментарях, залишати собі ці окуляри чи комусь передарувати. Ще одні окуляри, які я замовила. Замовила я їх вже не собі. У мене їх замовила моя клієнтка, це від Louis Vuitton. Ось така коробочка красива. Тут іде чохол, знову ж таки є вся інформація, є такий мішечок для окулярів, карта покупця.
І ось такий чохол. Давайте я вам просто покажу, щоб ви бачили, які можна чудові товари придбати у Китаї, які нічим не відрізняються від тих, які продаються у нас в оптиках. Вони продаються як оригінали, хоча десь в мене підкрадаються такі думки, що вони також вироблені у Китаї, так як там дешева робоча сила. Знову ж таки, вони ще запаковані у пакетик. Дуже красиві, дуже красиві окуляри. Я думаю, навіть замовити собі такі. Ось, є всі логотипи збережені. Louis Vuitton. Ну, навіть ось тут. Ну, шикарні окуляри. Аня, вибачайте, що я приміряла ваші окуляри. Вони мені так сподобались, я буду собі замовляти такі ж самі. Звісно, це не всі товари, які я за цей час замовляла, але я показала вам саме-саме-саме таке хітове. Я вирішила спробувати себе у якості байера. Я замовляю ці всі товари під замовлення для своїх знайомих, клієнтів, друзів. Одним словом, можу замовити і для вас. У мене є база перевірених продавців, де можна не попасти на якихось таких недобросовісних або шахраїв. Якщо ви хочете придбати собі щось з брендових таких товарів, можете звертатися до мене. Я вам в описі під відео залишаю посилання на свою групу у Фейсбуці. Там ви можете подивитися відеоогляди тих товарів, яких я вже отримала. Також там я виставляю товари, які я планую викуповувати, і якщо ви хочете, я також можу для вас їх викупити. Ціни там вказані вже з доставкою, тобто вас не хвилює, що скільки буде коштувати при доставці, я отримую товар і передаю його вам. Всі митні платежі, доставка по Китаю, доставка з Китаю в Україну, це все вже враховано в ціну. Покупки – це не все, чим я жила цих 2,5 місяці. Так як я вже вам казала, я відпочивала. Але так само я їздила з сім'єю відпочивати в гори, і наступне відео я покажу вам огляд готелю у Яремчі. Готель називається «Морва». Хто шукає, де ви можете відпочити у Карпатах, щоб було і спа, і харчування, і для дітей, для сім'ї, і для молоді, щоб підійшла локація. Я роблю огляд цього готелю, підготую вам відео, тож не пропустіть і дивіться його десь, можливо, наступного тижня. На цьому я буду з вами прощатися. Бувайте!